Зроби себе головним.
Просто навчити співробітників використовувати ей ай не дасть той вихлоп, але досить часто виникає така ситуація, що а, план не переживає початку битви.
Я хочу, щоб моя команда працювала зі штучним інтелектом.
А, сама організація, вона досить часто погано сприймає зміни.
То ми готові вам дати новий інструмент. Це штучний інтелект. Так, про нього кажуть, що, скоріш за все, він може замінити або одного спеціаліста, або цілу команду.
Те, що захотіло керівництво компанії, не означає, що захотів менеджмент проекту або сама команда. Але в більшості випадків, переважна більшість всіх працівників не хочуть, щоб ей ай впроваджували або щоб відбувалися якісь зміни. Люди не хочуть навчитись ним користуватись. Вони роблять так, що штучний інтелект робить, виконує неякісно задачі, і люди демонструють, що мені цей інструмент не допомагає. Це безпосередньо приклади саботажу. Як робити так, щоб від мене відчепились, щоб в нас не використовували штучний інтелект.
Я не знаю, який штучний інтелект то виправить потім. Або штучний інтелект все підлаштував, або ретроградний Меркурій. Трошки в мене, знаєш, малювалось по-іншому. Про інтеграцію штучного інтелекту в бізнес-процеси. Кому це потрібно, а кому взагалі слід про це забути? Чи має значення розмір компанії і яку роль відіграватиме штучний інтелект саме для маленьких бізнесів? Чи зможе він рухати великі локомотиви корпорацій на потрібні рейки? Та скільки це коштуватиме і як не помилитись з підрядником, який може у цьому допомогти? Не лише ці питання продовжуємо розкривати з Микитою Мельником. Тоді поговоримо про те, що ШІ точно не новинка, але точно вже необхідність. І це ми бачимо в більшості з галузей, які нас оточують. І з тобою дуже хотілося б поспілкуватися на тему все ж таки вже ем, реалізованих кейсів. Що ти бачиш, як ти бачиш щодо впровадження ШІ, в яких компаніях, на яких місцях і як це дійсно а, вдається реалізовувати?
Так, добре. Ну, те, що я бачу, то насправді компанії досить обережно і поступово починають звертати увагу на штучний інтелект в своїй роботі, в своїх процесах. Я б сказав би, що навіть трошки повільно. Тобто індивідуальні особистості, працівники, вони набагато швидше починають використовувати штучний інтелект і різноманітні продукти, ніж організація усвідомлює, що їй необхідно це використовувати, і приходить до того, що потрібно впроваджувати ці технології. Ось це, мабуть, можна розглядати як проблему, тому що не встигають організації за розвитком технологій, хоча це може суттєво повпливати на їх фінансове і економічне становище і на ефективність їх роботи.
А це ти бачиш, тому що вже маєш досвід впровадження цієї історії, правильно?
Так, ми впроваджували генеративний штучний інтелект для декількох організацій. Це були організації, тобто підрозділи в організаціях, які займаються розробкою програмного забезпечення, в S D L C процеси. Ось, відповідно, для декількох компаній ми робили подібні проекти, і плюс деякі компанії, вони звертаються з консультацією або з а, запитом навчити їх співробітників використовувати штучний інтелект. Але тут є одне але, те, що навчити використовувати і впровадити ей ай в організацію, в процеси – це дві різні задачі. І просто навчити співробітників використовувати ей ай не дасть той вихлоп, який дасть впровадження саме технології в процес.
І я правильно розумію, що тут конкретно йдеться мова про конкретний план і інструкцію впровадження, так? Просто оформити підписку платну всім для щодо чату джі пі ті цього замало і навчити їм, їм користуватись.
А, так, відповідно, є певні плани по впровадженню, є певні методики, як це робити, але досить часто виникає така ситуація, що план не переживає початку битви. Тобто, коли ти приходиш в організацію, ти зіштовхуєшся з великою кількістю проблем, тому що це зміни. Сама організація, вона досить часто погано сприймає зміни. Плюс люди, вони не хочуть мінятись. І з цим необхідно досить активно працювати, досить багато працювати, і більшість роботи – це якраз робота з людьми для того, щоб зробити так, щоб вони прийняли ці зміни. В даному випадку це безпосередньо технології, які необхідно використовувати.
Тобто, коли ти впроваджуєш, наприклад, заходиш в якусь компанію, тобі дають відповідний кейс і е, відповідний запит. Я хочу, щоб моя команда працювала зі штучним інтелектом, щоб отримувати якісь позитивні результати, так, виконувалися якісь там поставлені кей пі ай, підвищити ефективність, здешевити якусь задачу, так, чи умовно тобі клієнт ставить відповідні, відповідний запит.
А, так, клієнт приходить, але в нього досить часто нема специфічного запиту, що я хочу ось тут щось покращити. А, тому що клієнт ще недосвідчений, він не знає, де можна застосувати, як можна застосувати, і він а, в основному платить за експертизу. Тобто, що ми знаємо, куди це можна застосувати, і нам необхідно ідентифікувати, а куди саме в цій компанії, в цих процесах можна прикласти цю технологію для того, щоб отримати якийсь, якусь вигоду.
Ось тому ми приходимо і робимо певний discovery для того, щоб ідентифікувати, а де в цих процесах або в цій організації можна застосувати ей ай, яким чином це буде застосовано, які продукти можна використати. Ось, і далі вже а, на ось цьому наборі кейсів, які, які ми ідентифікували, ми починаємо впровадження.
Якщо конкретніше, наприклад, чи можемо роздивитись твій останній кейс, який шлях пройшли, з якими помилками і перемогами потім вийшли з цього?
Тут я б сказав би не те, щоб останній кейс, але е, це можна сказати типові кейси. Тобто ми приходимо, ми ідентифікуємо, е, де можна впровадити штучний інтелект, і далі працюємо з тим, як його впровадити.
Угу.
І були декілька проєктів, але, мабуть, один найбільший, де в нас було впровадження на десять плюс, на вісім десять плюс команд, в залежності від моменту часу, тому що там було розділення команд. Сумарна кількість більше ста спеціалістів, і ось там ми якраз прийшли і зібрали весь основний досвід і наступили на всі граблі, які тільки можна було наступити. Але якраз на основі цього досвіду ми створили свої власні фреймворки, як це робити. Звичайно, вони враховували і best practice change management. Тому, скажімо так, це певний гібрид.
Якщо, умовно, до тебе прийшов власник бізнесу, корпорації, точно бачу, що штучний інтелект, всі про нього говорять, думаю, як він може бути корисним для мого бізнесу. Він дійсно, може, не знає відповідних так всіх, всіх, всіх потреб своїх, і які кей пі ай навіть виставляти цій команді, яку він запросив для провадження штучного інтелекту. В нього головна, скоріш за все, потреба, що це може привести для бізнесу, правильно? Ви починаєте розбудовувати якийсь відповідний план по структурі його організа-, його організації, якихось бізнес-задач, тощо, розписуєте його, наприклад, виставляєте приблизні історії, кому, коли, куди інтегрувати штучний інтелект, і приблизно, скоріш за все, накидуєте план та час, так, цієї інтеграції.
Угу.
Я так це бачу.
Угу.
І потім, коли ви починаєте це впроваджувати, я так розумію, зустрічаєтесь інколи зовсім кардинальною історією того, що собі напланували і з чим співпало, так?
Так, тому що досить часто о, побудова такого плану, вона залежить від е, певного інпуту від замовника. І е, цей інпут від замовника, він побудований на уявленнях або на розумінні тих процесів і кейсів е, від замовника. Але коли ми приходимо безпосередньо на проект і дивимося, що відбувається, то досить часто відбувається зовсім не те, що описував замовник. А, ну, очікування реальність. Ось, відповідно, треба вже під це адаптовувати свій план.
е- пристосовуватись до тих змін, які ми самі маємо впровадити у свій план. Ось, і далі вже на ходу, відповідно, перероблювати підхід, який ми планували з самого початку. Досить часто це неправильно налаштовані процеси або невикористання певних best practice в певних процесах або в певних підходах. Досить часто, що стосується впровадження ей ай в ес ді ел сі, то це проблема відсутності сі ай сі ді процесів. Наприклад, замовник хоче впровадити штучний інтелект, але там немає сі ай сі ді процесів, то, мабуть, в першу чергу необхідно впровадити ці сі ай сі ді процеси, і це вже дасть кращий результат, ніж ми зараз будемо притягувати за вуха штучний інтелект. Спочатку покращення процесів, а потім на ці покращені процеси вже йде впровадження безпосередньо штучного інтелекту, що і дасть свій якісний вихлоп.
І як реагують е, самі команди, до яких ви приходите і кажете, ми готові вам дати новий інструмент, це штучний інтелект. Так, про нього кажуть, що, скоріш за все, він може замінити або одного спеціаліста, або цілу команду. Але так, чи це, чи ні, коли ви приходите від замовника до команди, що ось ми до вас прийшли, у нас є класний інструмент, це штучний інтелект, можливо, ви не знаєте, як їм користуватися, а ми вам кажемо, що він дійсно вам готовий допомогти.
Так.
Скоріше за все, один зі стереотипів – це штучний інтелект е, замінює людину, бо, скоріше за все, зможе скоро замінити відповідну спеціальність, а може і цілу команду. Е, бо це той стереотип, який часто навіть, знаєш, в рекламі розкручують. І тому ем, явно люди про нього чули і десь з ним живуть. Е, як реагують люди, як реагували команди, до яких ви приходили, і чи були бойкоти?
А реакції зовсім різні, тому що те, що захотіло керівництво компанії, не означає, що захотів менеджмент проекту або сама команда. І були різні ситуації, коли ми приходили безпосередньо вже до м, конкретного проекту, там, де є свій менеджмент і де є команда. І ми починали говорити про це вже з менеджментом, який це робив досить неохоче. Тобто компанія вже замовила собі цю послугу, але на проектах кожного свої інтереси. І от ми спілкувалися з менеджером, він настільки не хотів це робити, він прям видушував з себе слово по слову, він просто не хотів спілкуватись, він засинав на мітингах і так далі. А були інші ситуації, коли люди проактивно використовували інструменти, коли їм було цікаво, а, вони розуміли, як це їм може допомогти, і вони не переймалися за те, що інструмент замінить або не замінить таких спеціалістів. Але в більшості випадків, переважна більшість всіх працівників – це скептики і Нейтральні до впровадження. Тобто це люди, які не хочуть, щоб ей ай впроваджували, або щоб відбувалися якісь зміни. Неважливо, чи це позитивно чи негативно на них впливає, чи в них буде більше часу, чи менше часу. І вони просто цього не хочуть або не вірять в це. І плюс люди, які холодно до цього ставляться, не те, щоб прям саботували, але вони просто хочуть, щоб їх не турбували. І з такими людьми теж треба працювати. Сумарно кількість таких людей – це, мабуть, сімдесят відсотків всієї команди. І ці сімдесят відсотків, вони досить негативно впливають на весь результат проекту і на решту тридцять відсотків команди. Тому це ті складнощі, з якими треба працювати, коли ми впроваджуємо штучний інтелект. Щось типу істерик, типу мене замінить штучний інтелект, ми насправді не бачили на проектах. Холодне і негативне ставлення так, але не через те, що штучний інтелект замінить. Через те, що люди не хочуть навчитись ним користуватись, вони роблять так, що штучний інтелект робить, виконує неякісно задачі, і люди демонструють, що мені цей інструмент не допомагає таким чином. Ось. Але це безпосередньо приклади саботажу. Як робити так, щоб від мене відчепились, як робити так, щоб я, щоб в нас не використовували штучний інтелект, тому що ось ми спробували, він нам не допомагає, хоча насправді допомагає, але ми зробили інакше. Приблизно так.
Як все ж таки вдавалось знаходити комунікацію з цими людьми? Чи просто ви змирились з тими, хто не йшов на контакт, в принципі, з ними, може, не працювали, чи за допомогою штучного інтелекту знаходили підхід до них?
Угу. А, ну, насправді таких людей не можна повністю проігнорувати, тому що вони, суть, їх кількість суттєво впливає на результат. Тому тут працює індивідуальний підхід, але тут варто враховувати а, те, що команда впровадження, консультанти, вони люди ззовні. Тобто вони можуть бути з вашої організації, але вони не з вашого підрозділу чи не з вашого проєкту. Тому все одно команда буде насторожено ставитись до цих людей. Ось, тому індивідуальний підхід і найкращий, найкращий результат у нас був, коли команда, та, яка позитивно ставилась до впровадження, слугувала прикладом для тих, хто саботував впровадження.
Угу.
Тобто, фактично, ми робили стейкхолдер-аналіз, ми працювали, класифікували всіх стейкхолдерів на декілька груп і працювали в першу чергу з тими, хто позитивно ставиться до впровадження і допомагає нам. А потім за допомогою цих же, цієї ж групи людей ми намагались впливати на нейтральних для того, щоб конвертувати їх в промоутерів. А, в свою чергу зі скептиками працювали схожим чином. Спочатку конвертували їх в нейтральних, а потім в промоутерів. А, ну і, звичайно, ми до цього прийшли не одразу. Поступово, і спочатку ми намагались більше працювати зі скептиками, але це досить неефективно, витрачається багато часу, тому ми вирішили а, працювати якраз через промоутерів. А скептиків вже залишили на потім. Ну і такий підхід дозволив нам змінити баланс сил в проектах або в цілому змінювати баланс сил в проектах для того, щоб а, в цілому результат у нас був вже позитивний через е, позитивних людей.
Ви доводили числами, показували, що, от, наприклад, команда А співпрацювала з нами, і їм вдалося досягти таких-то результатів. Вони віддали всю операційну роботу штучному інтелекту, і тепер в них більше часу на філіжанку кави. Чи як?
А, ми оперували числами, але не так, щоб порівнювали команду А з командою Б. Тому що а, ну, такі команди, вони насправді не порівнювані. А, з, проекти постійно вони змінюються, постійно трансформуються. Проект той, який був тиждень назад, він вже не порівнюваний з тим, що а, відбувається зараз, тому що люди йдуть у відпустки, вони звільняються, відбуваються якісь ротації, відбуваються якісь пріорит... зміни пріоритетів тощо. Ось, і це все не дозволяє взяти нам просто і порівняти один проект з іншим. Точніше, порівняти то можна, але результати цих порівнянь, вони будуть сумнівні. І наші замовники, вони насправді до цього ставились досить скептично. Коли ми говорили про якісь суб'єктивні метрики, наскільки а, учасники команд задоволені використанням певних інструментів або якістю вирішення певних кейсів, нашого замовника це не хвилювало, тому що це побудовано на суб'єктивних,
Мгм.
на суб'єктивізмі, це суб'єктивні оцінки, і, відповідно, вони можуть змінюватися в залежності, не знаю, від того, як людина виспалась, чи наскільки вона е, довольна сьогодні. А ось ми якраз робили вимірювання і фокус на об'єктивних метриках, те, що можна прослідкувати, поміряти в будь-який момент часу, але так само це не зміна не відбувається одномоментно. Відбуваються певні коливання, так само хтось йде у відпустки і так далі. Ось, тому ми а, брали а, дані з а, Project Management ресурсів, а, ну, наприклад, з Jira. Ось, обробляли ці дані і а, дивились, як змінюється динаміка. В даному випадку Ми а, використовували як загальновідомі метрики, наприклад, velocity, capacity, lead time, cycle time і все що завгодно. Але ми не змогли отримати якісних інсайтів з цих метрик, тому що вони досить великі і багато чого впливають на ці показники. Ми використали гранулярні метрики, які було легше поміряти і які набагато більш репрезентабельні для таких кейсів. Ну, наприклад, ми міряли, як змінюється а, час, які задачі проводять на кожному з етапів, наприклад, аналіз, тестування, розробка. В залежності від того, які процеси знаходять, відбуваються в певному проєкту або в певній організації, то можна застосовувати одні, одні або інші метрики. Ну, це вже індивідуально визначається безпосередньо на проєкті.
А як все ж таки бізнесу, на які критерії орієнтуватися? Я розумію, що від під кожен кейс окрема історія, але плюс-мінус ви як люди, які приходять і допомагають інтегрувати, що можете, наприклад, порадити або пообіцяти із історії, давайте звертати увагу ось саме на це, на ці критерії.
Угу. Ну, по-перше, у бізнесу мають бути якісь кей пі ай, для того, щоб вони відслідковували, наскільки вони ефективно працюють. Якщо в них цього немає, то це треба заснувати і потім дивитися, які в них кей пі ай є, для того, щоб ми могли вибрати якусь метрику. А далі, серед цих метрик, вже в залежності від того, що є, будемо вибирати якісь метрики, які пов'язані або з часом, або з, наприклад, кількістю задач, які проходять по пайплайну певному. Тут, мабуть, відповідь вона буде досить загальна. Якщо говорити, наприклад, про метрики, які є в ес ді ел сі процесах, в Scrum, в розробці програмного забезпечення, вони в основному всі пов'язані з часом. Там є, ну, наприклад, наскільки швидко ми виходимо на ринок, скільки часу фіча проходить, наприклад, по певним етапам розробки ес ді ел сі, скільки вона аналізується, чи скільки вона лежить в беклозі і так далі. Ось воно досить багато чого пов'язано з часом. Є е, метрики, які пов'язані з кількістю певних дефектів, наприклад, або з кількістю задач, які ми беремо в спринт. Ну, там, story point, наприклад, ми рахуємо е, здоров'я беклогу. Ось. Але на нашій практиці такі метрики, вони не досить якісно е, вимірюються, і тому за ними спостерігати в процесі впровадження не досить ефективно. Тому що відіграє значне, значний вплив людський фактор. Хтось десь забув залогувати, звідки прилетів баг, або що є причиною певного багу.
І тому фактично не можна в кінці кінців визначити, чи штучний інтелект був причиною зміни кількості багів. Ось. Плюс такі метрики, вони не значні для бізнесу. Ну так, кількість багів є, але те, що їх зміниться або зменшиться на десять відсотків, це не настільки критично для бізнесу, як те, що ми будемо робити все на десять відсотків швидше. Тобто на десять відсотків ефективніше ми будемо все робити, і це, відповідно, буде означати, що команда буде коштувати на десять відсотків дешевше. А для бізнесу це вже значно – конвертувати час в гроші.
На твій погляд саме на зараз. Я розумію, що через місяць, два, три ми з тобою зможемо на це питання по-іншому зовсім відповісти. Кому треба, а кому ні, вже зараз думати про інтеграцію штучного інтелекту. Я маю на увазі більше, чи має значення розмір компанії, чим вона займається тощо, чи це твоя повна рекомендація абсолютно всім.
Абсолютно всім, якщо ви не займаєтесь якоюсь саме фізичною діяльністю, якоюсь фізичною працею. Хоча тут так само можна сказати, що туди можна застосовувати штучний інтелект. Єдине, що це буде в більшості випадків machine learning, який допомагає в тому самому сільському господарстві. Так, а генеративний штучний інтелект буде більше допомагати в операційних задачах, проектних задачах і там, де не треба виконувати задачі безпосередньо руками.
А чи має все ж таки значення розмір компанії? Умовно, якщо це агенція, в якій зараз чотири людини або двадцять чотири, чи є є сенс, чи навпаки для найменших компаній, команд штучний інтелект зараз допоможе максимально, максимально зекономити на чомусь і вирішити максимально оперативні питання? Я розумію, що для корпорацій, да, для, корпо-, для великої корпорації тут потрібно прям дійсно, дійсно великий план, дійсно велика інструкція, поки цей великий локомотив направити на відповідні правила інтеграції, може зайняти більше часу, ніж інтеграція в маленькій компанії, правильно ж?
Дивіться, стосовно того, чи використовувати штучний інтелект маленьким компаніям чи великим компаніям, відповідь всім, тому що це буде впливати на всіх і застосовуватись, застосовуватись буде як у великих, так і у маленьких компаніях. Питання в тому, що маленькі компанії, вони набагато гнучкіші, і туди набагато легше впровадити штучний інтелект. А вихлоп буде відчуватись одразу, або майже одразу через короткий період часу. Для великих компаній це буде потребувати більше часу, тому що це маховик, який необхідно розкрутити.
Скільки звільняємо, якщо впроваджуємо штучний інтелект в роботу?
Роботи стає більше, але і співробітники можуть більше виконувати цих задач, тому у компанії немає потреби хайрити нових спеціалістів. Скоріше за все, хайрінг буде відбуватись вже якихось нових типів спеціалістів, які будуть більш трансформовані і адаптовані під штучний інтелект. Наприклад, якісь спеціалісти по впровадженню, Chief Artificial Intelligence Officer і щось таке. Тобто створення якихось нових департаментів, створення нових компетенцій, які будуть вимагати залучення спеціалістів а, з новою предметною областю. Ось там ми будемо бачити, що такі спеціалісти будуть а, найматися. А, але я б не сказав би, що їх буде досить багато. Штучний інтелект змінює характер роботи. Тобто він е, економить вам певний час, робить так, що у вас більше часу. Але е, цей вивільнений час ви будете робити інші задачі, які у вас з'явились через те, що у вас з'явився штучний інтелект. Вам необхідно буде а, певним чином готуватися і планувати використання штучного інтелекту для того, щоб ефективніше виконувати задачі, для того, щоб у вас було більше покриття кейсів у вашій роботі цим штучним інтелектом. А, як кажуть, що, наприклад, копірайтери можуть вимерти і так далі, ну, мабуть, все-таки ні, просто характер їх роботи суттєво зміниться. Вони будуть генерувати більше статей, вони будуть виконувати також інші задачі, але це не значить, що їх взагалі не буде. Хтось все одно буде виконувати цю функцію, і нові задачі також прийдуть в роботу, в скоп обов'язків цих спеціалістів. І це стосується всіх типів спеціальностей.
Спитаю в тебе ще поради щодо вибору підрядників, компаній, команд, які можуть допомагати все ж таки бізнесу впроваджувати штучний інтелект. На що потрібно звернути увагу, за якими критеріями відслідковувати їхню роботу? Бо е, я точно розумію, що якщо буде невдалий досвід з одним підрядником, який, ну, скоріш за все, не вдасться щось реалізувати, то, е, е, в принципі, сам власник бізнесу, бізнес буде ставитись вже більш категорично, так, до штучного інтелекту. І там другий, третій захід вже там, можливо, не захоче. І тим самим е, затормозить, так, цей процес інтеграції.
В цілому питання довіри. Чи ви можете довіряти такій компанії, щоб вона прийшла і вона погрузилась в ваші процеси, щоб ідентифікувати, а що у вас може бути покращено і де ей ай може бути залучений. Ну, відповідно, це все може бути виконано, якщо подібний досвід вже є. Якщо вам компанія може показати якийсь трек-рекорд, що вона виконувала вже такі проекти, що є ось такі результати, що є певні проблеми і певні ризики, і вона може підсвітити ці ризики. Ось.
Тому, ну, мабуть, питання ціни, питання довіри і питання обіцянок.
Дякую тобі.
Дякую тобі також.